Впливає, тому що показує, що картинка добра. Отож, я думаю, вже можна розпочинати пряму трансляцію. Всім привіт! Також буде запис цієї трансляції, більшість людей, звісно, подивиться в записі. Отож, так, плюсик є, добре, можна розпочинати пряму трансляцію. Отож, сьогоднішня наша тема, давайте переходимо відразу до неї. Я сьогодні підготував невелику презентацію, і від цієї презентації ми будемо відштовхуватись і вже буду розкривати цю тему. А тема в нас це яку тематику вибрати в теле-, для телеграм-каналу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Обов'язково дивіться цю пряму трансляцію до кінця, тому що так ви зможете зрозуміти, яку саме тематику вибрати для телеграм-каналу і на яко-, на якій тематиці ви можна заробляти. Ви можете заробляти, тому обов'язково дивіться цю трансляцію до кінця. Отож, ринок телеграм-каналів постійно змінюється і важливо слідкувати за ним, щоб стабільно заробляти в телеграмі. Тут хочу відразу пояснити, дивіться, якщо б ви заробляли в Телеграмі, ну а можливо є люди, які заробляли в Телеграмі з дві тисячі двадцять другого року, особли-, особисто я заробляв в Телеграмі з дві тисячі двадцять другого року, то ви точно знаєте, що <clears throat> тоді можна було вибрати будь-яку тематику, і вона б вас залетіла. Тобто ви сто процентів би набирали добре підписників і на цьому добре заробляли. Зараз ситуація трохи інша, тому важливо слідкувати за тенденціями в Телеграмі, для того, щоб завжди розуміти, як змінюється ринок і змінюватись разом з ним, для того, щоб можна було більше заробляти на цьому і не втрачати свої кошти, що саме головне. Ринок українських телеграм-каналів почав різко розвиватися в дві тисячі двадцять другому році, і тоді будь-яка тематика була прибуткова, бо не було конкуренції. Тут також хочу сказати, що так як я починав заробляти в дві тисячі двадцять другому році, зокрема перший свій телеграм-канал «Фактологія, наука та факти» я створив в вересні дві тисячі двадцять другого року, і тоді український ринок телеграм-каналів, він тільки починав розвиватися, тобто було мало україномовних телеграм-каналів, в основному було багато адмінів, які були з України, але всі вони вели свої телеграм-канали на російській мові. Але тоді почалось повномасштабне вторгнення і, звісно, дуже багато людей перейшли на український ринок і почали створювати вже українські телеграм-канали на українській мові. І ринок почав дуже сильно розвиватися, і якраз в той час я зайшов в цю нішу телеграму з заробітку в інтернеті. Я створив свій перший телеграм-канал, і вже в вересні двадцять другого року я почав на ньому заробляти. Я тоді вклав тридцять п'ять тисяч гривень в свій перший телеграм-канал, і вже перші гроші я почав на ньому заробляти через дев'ять днів після того, як я створив цей телеграм-канал. Тобто досить і досить швидко, як для власного онлайн-бізнесу. Е, і так, В дві тисячі двадцять другому році там була така ситуація, що ви могли вибрати взагалі будь-яку тематику. Давайте, можливо, відразу покажу, які є тематики в Телеграмі. Ось тут ви, я зайшов на сайт ти джі статс точка ком, це самий популярний сайт для аналітики, е, телеграм-каналів. І тут можна побачити всі тематики, які є зараз в Україні. Тобто лінгвістика, кар'єра, е, пізнавальні канали, курси, спорт, музика, інстаграм, там, даркнет, езотерика, психологія, блоги, економіка. Тобто загалом дуже і дуже багато тематик є в Телеграмі. А коли в дві тисячі двадцять другому році українських телеграм-каналів їх майже не було взагалі. Були тільки новинні телеграм-канали, були там телеграм-канали всяких політиків, можливо, були деякі телеграм-канали про бізнес, регіональні телеграм-канали, але як таких тематичних телеграм-каналів їх, ну, майже і не було. І саме тоді ринок почав розвиватися, і тоді ви могли вибрати будь-яку тематику, вкласти гроші в свій телеграм-канал, і ви б дуже дешево набрали підписників, почали би продавати рекламу і на цьому досить добре заробляти. Тому тоді от була така ситуація, можна сказати, як з будь-яким бізнесом в дев'яностих, де не було конкуренції, ви б могли відкрити бізнес і на цьому заробляти. Але, звісно, тоді були інші проблеми, а в Телеграмі таких проблем, ну, майже не було. Будь-який бізнес, будь-який телеграм-канал, якщо ви нормально вміли його вести, і у вас ви виходив цікавий контент, ви це робили серйозно, регулярно, то у вас були би підписники, і вас купували би рекламу, і ви на цьому могли би заробляти. Тому е, ринок у двадцять другому році, коли я сам починав заробляти, був дуже і дуже хороший. Так, далі. Зараз про ситуацію на ринку зараз. Зараз з'явилася велика кількість конкурен-, зараз вже з'явилася велика конкуренція. Е, не всі тематики є прибуткові. Ну, можна подивитися, давайте ще раз подивимося, які тематики є взагалі і скільки є каналів в цих тематиках. Ну, зокрема, тут про що я хотів сказати, що не всі тематики зараз є прибутковими, і потрібно, звісно, слідкувати за тим, щоб бути, потрібно слідкувати за тим, щоб робити правильні тематики. Якщо якась тематика йде на низ, то продавати цей телеграм-канал і, відповідно, вже заходити в якусь іншу нормальну тематику. Отож, зараз ми можемо подивитися, можемо бачити, які є тематики в Телеграмі, ну я вже їх показував, їх дуже і дуже багато. Це саме і, ну давайте самі популярні такі, новини і ЗМІ. Тут цілих майже п'ятнадцять тисяч каналів. Ось ми зайшли в ці канали, і тут ми бачимо самі найбільші телеграм-канали з України.
Ось вони, це Труха Україна, Ніколаївський Ваньок, Реальна війна. Що ще? Реальний Київ і інші тематики в Телеграмі. Також новинні телеграм-канали в Телеграмі. Тобто тут п'ятнадцять тисяч каналів. Юмор і розваги п'ять тисяч каналів. Криптовалюти чотири тисячі каналів. Більшість з них взагалі це телеграм-канали, які навіть неможливо читати. Політика дві з половиною тисячі, навчання дві тисячі шістсот каналів, тобто музика п'ять тисяч каналів, взагалі тематика, яку краще не робити, але там п'ять тисяч каналів є. Тобто, ну, конкуренція, я думаю, ви розумієте, що конкуренція зараз досить велика, і якщо ви виберете неправильну тематику, то ви можете втратити і кошти, і навряд чи ви там щось заробите. Тому підбір тематики – це одна із самих важливих речей, що ви маєте зробити в Телеграмі. Далі. На мою думку, зараз потрібно створювати канали на такі тематики. Це бізнес, це робота та робота онлайн, це особистий блог, психологія, криптовалюта та регіональні канали. Отож, це самі кращі тематики, які я зараз назвав, на мою думку, в двадцять другому році. Там, на мою думку, були найкращі тематики. Це наукові, це був юмор, це була психологія, думаю, що спорт і інші тематики. Зараз вони менш актуальні і краще новачкам їх не брати. Отож, давайте по порядку. Перша тематика – бізнес. Думаю, зрозуміло. Бізнес, чого бізнес? Тому що в чому йде основний заробіток на, в телеграм-каналах? Основний заробіток йде на продажу реклами. Тобто, чим більше ви реклам продасте, за більшу ціну, тим більше ви, відповідно, заробите. В кожній тематиці є своя ціна, ціна на рекламу. Якщо в тематиці, наприклад, науковій це сто гривень за тисячу переглядів, то в тематику, в тематиці бізнесу це тисячу гривень за тисячу переглядів. Тобто ціна на рекламу в десять разів більша. Чому так? Так по тій причині, що люди, аудиторія на бізнес тематиці, вона доросліша в основному, вона більш платіжоспроможніша, і це така цільова аудиторія людей, які цікавляться саме бізнесом. Відповідно, там ціна на рекламу вона буде набагато більша, ніж в інших телеграм-каналах. Другий плюс – це те, що цю тематику можна розвивати за допомогою безкоштовних способів просування через TikTok, Reels або YouTube Shorts і набирати підписників абсолютно безкоштовно. І по цій причині І я рекомендую її також брати. Тобто дві основні причини – це ціна на рекламу, і друга причина – це те, що можна її розвивати за допомогою безкоштовних способів. До речі, якщо у вас є е, якісь запитання в чаті, то відповідно можете їх писати в чат, я на них відповім завжди. Тобто є якісь питання, пишіть їх в чат, по ходу трансляції буду відповідати. Так, давайте зараз, наприклад, відповім, так і нічого не вийшло. Ну, не дуже розумію, що саме нічого не вийшло. Можливо, ви мені щось писали в Telegram, якщо це так, то е- відповідно я вам відпишу в Telegram. На рахунок того, що не вийшло, так і не зрозумів. Чи то комунікативні мої навички відстій? Я, Юлія, я не дуже розумію, про що ви говорите. Можливо, ви мені щось писали в Telegram, у мене там просто більше сорока повідомлень непрочитаних, я після трансляції вже зайду і всім відпишу. Якщо є якісь питання, то можете написати в чат, я на нього відповім. Е, так, е, далі, як переходимо до аналізу тематик, далі я сказав робота та робота онлайн. Е, ну, відповідно, робота, я думаю, тут ви розумієте, що це така тематика, яка буде актуальна завжди. Люди завжди шукають якусь роботу. І чого поділено на просто робота і робота онлайн. Робота — це мається на увазі, що, можливо, у вас буде якийсь телеграм-канал на регіональну більш тематику з прив'язаністю до місцевості, наприклад, там робота по Львівській області, чи, наприклад, там робота Київ, щось подібне. Люди там постійно будуть шукати, там постійно буде якась аудиторія, ну а роботодавці там постійно будуть купувати якусь рекламу, або люди будуть купувати рекламу, щоб виставили їх портфоліо і інше. Тобто там реклама завжди продається добре і за хорошу ціну. Тому робота і робота онлайн також хороша тематика, можна створювати телеграм-канал саме на цю тематику. Але курс ще й досі залишився, курс чудовий, просто я тупенька. Ну, не знаю, це вже дуже, дуже самокритично. Так, далі переходимо до особистого блогу. Ну, особистий блог – це тематика, яка буде актуальна завжди, я думаю, і весь час вона була актуальна не тільки в Telegram, а й там і в Ютубі, і в Тіктоці. І весь час це хороша тематика. Що таке особистий блог? Особистий блог – це коли ви створюєте телеграм-канал про якусь свою професійну діяльність. діяльність. Наприклад, ви актор кіно, і ви в своєму блозі ділитесь з своєю аудиторією якоїсь, якимись моментами зі зйомок там фільму, чи зі зйомок реклами, чи щось подібне. Також ви розповідаєте там про всі тонкощі своєї роботи, якісь ділитесь робочими моментами і так далі. Тобто особистий блог – це блог про якусь вашу діяльність і загалом про ваше життя. Людям завжди цікаво слідкувати за кимось, за якоюсь професією, і там завжди можна набирати підписників, також і через безкоштовні способи просування.
Ну, особистий блог я рекомендую ще тим, тому що там можна заробляти не тільки на продажу реклами, а й на продажу власних товарів або послуг. А це набагато прибутковіше, ніж продавати рекламу. Просто повірте, на продажу власних послуг ви можете заробити набагато більше, ніж на продажі реклами. Тому ось так. Тому особистий блог я рекомендую завжди його створювати. Єдиний мінус, що вам потрібно буде показувати своє лице і вести його, звісно, регулярно. До речі, я також веду свій блог. Ви, напевно, могли, ви, скоріш за все, звідси і перейшли з Telegram. Ось тут сімнадцять людей додавалось до мене, потрібно буде їх прийняти. Але загалом я це роблю не дуже регулярно останнім часом, на жаль, потрібно також виправлятися і регулярно вести свій блог. Але це дуже і дуже хороша тематика для заробітку. Далі я сказав психологія, у мене самого є телеграм-канал про психологію. Це тематика, де в цілому е, хорош, добре продається реклама, легко знаходити контент, і новачку також підійде ця тематика. Тому психологія хороша тематика для новачка. Криптовалюти. Ну, криптовалюти, як я вже і показував. Де тут у нас криптовалюти були? Криптовалюти, ось чотири тисячі сто каналів. Тут аж більшість з них це, звісно, канали, які навіть неможливо читати. Там в основному сидять якісь школьники, які шукають безкоштовних способів, як там отримати якусь криптовалюту чи щось подібне. Тому, на мою думку, це, ну, така собі... Це хороша тематика. Чому вона хороша? По тій причині, в залежності від того, як ви будете вести телеграм-канал. Тобто це може бути як в форматі особистого блогу, і там ви також зможете заробляти на власних послугах, або заробляти на тому, що ви будете переливати трафік на якісь біржі, криптобіржі. І це вже такий спосіб арбітраж трафіка. Це також досить прибуткова річ, де ви зможете на реферальній біржі переливати трафік з свого там блогу, свого телеграм-каналу і ще заробляти на цьому. Плюс криптовалюті – це тематика з самою дорогою, дорогою рекламою в Телеграмі. Тому на продажі реклами там також можна буде досить добре заробляти. І це, тобто, це хороша тематика, бо там можна заробляти і на продажу власних послуг, і на рекламі досить добре, тому що там сама дорога реклама, і на переливі трафіку на різні криптобіржі. І це також величезний плюс. Е, і це ось така дуже-дуже хороша тематика, якщо ви будете її правильно вести. Якщо ви будете неправильно вести, то ви на цьому нічого заробляти не будете. Головне добре підбирати контент для такої тематики. Ну і загалом скрізь на всіх телеграм-каналах, якщо у вас поганий контент, ну вас не будуть дивитися. Якщо хороший контент, то дивитися будуть.
Так, питання. На якому каналі у вас найбільше підписників? Ну, найбільше підписників у мене на телеграм-каналі «Наука та факти». Тут майже двадцять три тисячі підписників. Ось цей телеграм-канал, двадцять три тисячі підписників. До речі, я ніколи не скривав, на чому я заробляю, скільки в мене є телеграм-каналів, тому в описі до цього відео ви можете знайти там пункт «Мої проекти» і там, відповідно, подивитися всі мої телеграм-канали, скільки я на них заробляю, як я їх створював, там, чи купував, і загалом, як я на цьому заробляю. Тому можете подивитися. Ну, в найбільшому телеграм-каналі двадцять три тисячі підписників. Так, давайте далі переходимо до тематик. Остання тематика – це регіональні канали. Ну, регіональні канали – це вже потрібно дивитися. Кожен, кожне, так скажемо, місто, там, район, область потрібно аналізувати індивідуально, скільки там є вже телеграм-каналів, наскільки там велика конкуренція і чи реально там взагалі заробляти. Чим хороші регіональні канали? Регіональні канали хороші тим, що якщо у вас буде телеграм-канал якогось міста, допустимо, це буде Дніпро, то там завжди у вас буде покупці реклами, тому що, ну, в місті завжди є якісь бізнеси, там є якась робота, там є, не знаю, там доставка їжі яка-небудь, автосервіси. Загалом будь-які бізнеси, їм потрібні покупці. Для того, щоб знаходити покупців, ці бізнеси купують рекламу, щоб заявити про себе. І вони вас будуть купувати рекламу, причому постійно. Тому що їм клієнти також будуть потрібні постійно. А так як у вас основна аудиторія буде з вашого міста, з Дніпра, наприклад, то і купувати рекламу у вас там будуть досить часто. Тому тут потрібно індивідуально дивитися, з якого ви міста або яке місто ви хочете вести для, для телеграм-каналу, і вже дивитися, наскільки велика конкуренція, який у вас бюджет і чи потрібно створювати телеграм-канал про це місто, чи не потрібно створювати. Тут потрібно вже залежить від самого міста. Але також хороша тематика, на якій реально можна досить добре заробляти. Отож, також можна створювати і інші тематики, просто потрібно детально розбирати кожну тематику, ваш бюджет та можливості. Тут вже я сказав про те, що в принципі можна робити взагалі будь-яку тематику. Ну, я вже сьогодні показував, скільки є тематик, їх просто десятки. Але суть в тому, що є просто хороші тематики, які є сенс робити, а є, ну, тематики такі собі, наприклад, там музика чи фільми. Тобто ви можете створити телеграм-канал на ці тематики, але питання, чи треба. Тобто, якщо у вас ціль заробляти в телеграмі, ну це не самі хороші тематики, і маючи там той самий бюджет, який у вас є, можна створити набагато кращі телеграм-канали і набагато більше на них заробляти.
Чисто як хобі створити телеграм-канал на будь-яку тематику можна. Для заробітку, ну, є просто хороші тематики, є погані, тому тут потрібно, звісно, індивідуально аналізувати, який у вас бюджет, які у вас можливості, і вже під вас підбирати тематику. Тому тут це все дуже і дуже сильно індивідуально. Взагалі можна робити будь-яку тематику, але кращі тематики я назвав. Це бізнес, робота та робота онлайн, особистий блог, психологія, криптовалюта та регіональні канали. Регіональні канали дуже важливо, який саме канал ви будете вести. Тут також потрібно індивідуально аналізувати. Ну, відповідно, ось так. Ну, якщо у вас є запитання, пишіть їх в чат. Якщо запитань немає, то, думаю, вже тему я сьогоднішньої прямої трансляції розкрив. Якщо є якісь питання, то пишіть їх в чат. Ну, поки ви пишете питання, можу ще трошки розказати про свої послуги. Зокрема, в описі до цього відео є посилання на мій сайт. Там я просуваю свої послуги. Це саме курс по заробітку в Telegram, особисте менторство, де я вам особисто допомагаю з заробітком в Телеграмі. Ну, тут розписано, зокрема, що тут буде. сімдесят два покрокових відеоурока, сімдесят бірж з продажу реклами, каналів, вакансій, чат з учнями, стартова реклама відразу включена. Також персональна оцінка каналу, де можна замовити аналіз якогось телеграм-каналу. Також телеграм-канал під ключ, де я замість вас створю готовий телеграм-канал, і ви, вам залишиться тільки почати на ньому заробляти. Тобто я вже готовий телеграм-канал створю. Також можна замовити консультацію, де я вас проконсультую по будь-якому питанню. Є і підтримка, є і відгуки, ось вони, відповіді на часті запитання. Тобто, загалом, якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі, але не знаєте як, можете перейти в опис до цього стріма, і там є посилання на мій сайт. І там вже можна записатися на консультацію, на навчання, ну або просто можна і безкоштовно в мене щось запитати. Це перейти також в опис до цього відео, там є мій контакт, можете написати мені в Телеграмі. Після трансляції я вам відповім. Так, питання. Яка тематика зараз найгірша, на вашу думку? Найгірша, ну, давайте відразу пройдемося. Я просто скажу, які тематики я б не брав, і, відповідно, так розповім. Ну, найгірша, є багато поганих тематик, будемо говорити тут по факту. Новини і ЗМІ я б не брав, величезна конкуренція, п'ятнадцять тисяч каналів, якщо у вас немає великого бюджету, немає сенсу робити такий телеграм-канал. Юмор, ну, вже така віджила своє, в двадцять другому — двадцять третьому році хороша тематика, зараз вже також велика конкуренція. Технології, ну, ну така собі, там досить так собі продається реклама. Економіка, хороша тематика, також досить хороша тематика, можна її робити. Бізнес і стартапи хороша тематика, криптовалюти хороша, якщо робити хороший контент.
Путешествія, подорожі середня, маркетинг хороша тематика, якщо робити хороший контент, психологія хороша, дизайн, ну, якщо в виді особистого блогу хороша, якщо просто про дизайн така собі. Політика, ну, якщо особистий блог, якщо ви якийсь політик, в принципі, можливо, загалом ні. Е, мистецтво ні, право, ну, тут, якщо особистий блог так, загалом ні. Е, загалом, якщо ви будете робити особистий блог, будь-яка тематика є хороша, головне, щоб там вже ви будете виїжджати за рахунок контенту і продажу своїх послуг. Інші тематики там, ну от, наприклад, музика. От сама гірша тематика – це музика. Велика конкуренція, реклама погано продається, краще не брати. Ігри, погана тематика, кіно, там тим більше якийсь даркнет чи там еротика, шок-контент, такі канали вас взагалі можуть забанити, от для дорослих. Такі канали взагалі можуть вас забанити, тобто ви будете вкладати кошти в ці канали, там збирати якусь аудиторію, а вас ці канали просто, ну, відлетять, тому що їх забанять, бо там буде заборонений контент. Тому ось найкращі тематики я назвав, найгірші – музика, кіно, е, музика, кіно, канали для дорослих. Е, ну, загалом ось самі гірші такі тематики, не рекомендую ні в якому разі їх робити. Який бюджет для нормального початку? Е, ну, все дуже залежить від вашої тематики, ваших можливостей, наскільки серйозно ви будете цим займатися. На рахунок бюджету, то можу сказати, що ну, краще починати, якщо у вас є хоча б двадцять тисяч гривень. Якщо у вас немає двадцяти тисяч гривень, краще заробляти на е, способах заробітку в Телеграмі, на яких не треба вкладень. Я про це вже записував відео на своєму YouTube каналі, можете зайти і подивитися. Тобто, якщо у вас немає хоча б двадцяти тисяч гривень, краще заробляти там контент-менеджером, рекламних мен-, рекламним менеджером або на професіях в Телеграмі. Якщо є двадцять тисяч гривень, в принципі, з цього вже можна почати. Але це потрібно розбирати ін-, індивідуальніше, тому що досить багато факторів. Це і тематика, і там ваші можливості, скільки часу ви на це зможете приділяти, коли ви хочете почати продавати рекламу. Тобто дуже багато факторів, але від двадцяти тисяч гривень. Ну, загалом більше питань немає. Думаю, що все-таки тему я розкрив, вже веду пряму трансляцію майже півгодини. В цілому, я думаю, що пройшла вона добре. Тому дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, завтра також ще буде одна пряма трансляція. Тому все, всім дякую.